У Європі роздільне сортування сміття давно стало нормою, допомагаючи не лише зменшити навантаження на довкілля, але й економити ресурси через переробку. Ця тенденція тільки починає активно впроваджуватись в Україні, зокрема в Білій Церкві, де стартував експеримент із сортування відходів.
Міська рада вирішила підняти тариф на вивіз сміття. І був круглий стіл в вересні місяці минулого місяця. І профільний заступник сказав, що місто не готове сортувати сміття. І ось переробник, компанія «Зевс», яка знаходиться на Томилівській, запропонувала: давайте експериментально поставимо баки і навчимо один будинок, ну, типу, яким належать ці баки, сортувати. Якщо вийде, то давайте спробуємо запровадити сортування сміття. І ось ми весь тиждень будемо волонтерами по черзі зранку в пікові години з 7 до 9, коли люди біжать на роботу, викидають сміття, будемо вчити людей правильно сортувати сміття, щоб показати місту, що ми нарешті готові.
Роздільне сортування – це лише початок. Далі відсортовані відходи будуть передаватися на переробку, тому їх потрібно ретельно відсортовувати.
Там, де написано пластик, ми кидаємо тільки пластик і той, який написано на контейнері. Люди сунуть туди чогось, все своє сміття, бо думають, що ми там на станції посортуємо. Ні, я дуже вас прошу, уважно читайте те, що написано на баках. Це дуже важливо не тільки для цього будинку, це важливо для всього міста. Вдома ставити два відра: одне для сухого, інше для те, що не переробляється, і мокрі відходи. Немає місця для другого відра. Візьміть пакетик і покладіть туди просто свої пляшки, скло, поліетилінові пет-пляшки і папір, і все. І потім зранку йдете, повикидали, і все гарненько, все чистенько.
Проте, чи стане це економічною вигодою для жителів, поки невідомо.
Буде в тарифі складова за вивезення, наприклад, побутових відходів, за вторсировину, за зелені відходи, які зараз взагалі мешканці не оплачують, оплачує місто, за великогабаритні відходи. І знову ж таки, якщо це буде один, наприклад, оператор, який буде це вивозити, це буде одне. Якщо це будуть різні, воно буде складова. Тобто того і створена ця робоча група, і пишеться план управління, щоб знов-таки ж вибрати найкращий варіант, але сказати, що зменшиться тариф, ну, я би зарані не раділа. Але те, що ми, крім того ж, крім нас, це є громада, і може бути це кластер, взагалі там півобласті до нас приєднається, тому, ну, будемо бачити вже далі.
Чи приживеться сортування сміття у Білій Церкві, залежить від активності та свідомості самих мешканців.
Ми сортуємо сміття. А можна я вас попрошу ще відкрити кришку, вона тоді менше місця займає. Поняла? Ну, отак, да, вона тоді пресується.
До чого це ви?
Ми на вашому будинку намагаємось показати місту, що білоцерківці готові сортувати сміття. Якщо ми зможемо навчити ваш будинок правильно викидати тільки без кульочка.
А ось ще папір у мене тут є.
Просто, а ну покажіть мені, який у вас папір.
Ну, без кульочка.
Ні, оце не папір, оце не папір, оце тільки папір. Беріть. Це все не папір.
Оце не папір?
Оце папір. Я просто вам показую, що з ваших того, що ви подумали, що це папір. Оце папір. Тобто від ліків, оце ні. Це звичайне сміття, яке має попасти на звалище.
А пластик, тільки пляшки туди. Так.
А ви можете, будь ласка, сказати, як взагалі ви готові сортувати сміття?
Бачите, я ж сортую. Тільки не так, як вам треба, на жаль.
Ну, ми вас навчимо. Це.
Ну, ви взагалі готові, да?
Вже сортую, так. Да. Ми вже сортуємо і давно чекали цього. Но давно не було.
Вже за місяць ми дізнаємось, чи готова громада до змін і чи вплине цей експеримент на майбутнє сортування в місті.